Я не розумію, чому моя старша донька так відреагувала на мій подарунок молодшій, адже я її 100 разів просила подумати про дітей, а тепер он яка ситуація, то я тепер що маю робити? Викинути доньку на вулицю? Моя Алла, моя найстарша донечка, пройшла зі мною всі мої негаразди, і я її дуже люблю. Проте, як я не намагалася впливати на неї, вона була дуже вперта і стояла на своєму. Поки ти ще юна, то така впертість може й добре, але коли тобі вже й за 30, а далі добирається до 40, то що я мала робити? Взяти хворостину? Я б радо взяла, але ж вона мені сказала, що я своє життя зруйнувала і не маю лізти в її. Вона права, бо я справді не вжилася з першим чоловіком, думала, що знайду іншого, кращого, і не дуже тримала язика за зубами, все вимагала від нього якихось звершень, а сама нічого не робила, бо була свято переконана, що мені все має впасти до ніг. Я любила донечку, але не могла себе стримати щодо її батька. Ми розійшлися, коли Аллі було 10, і далі я почала собі шукати нового чоловіка, який би кинув світ до моїх ніг. Але його не було. Я тоді злилася і казала, що хто ж на мене гляне, коли я свою молодість віддала такому невдасі, як її батько.